Ладно, Мишка, платить деньги.
Пару гривень. Пару гривень. З Новим роком! Дуже дякую. З Новим роком! З Новим роком!
Плакати про Беркут. Зніми з плакатом ліпше, а не з тим уродом.
З Новим роком!
Все одно знайдуться бабульки, які віддадуть останні гроші за фуфлові пігулки. А між іншим, це була цілком нормальна дитина. Він ходив в музичну школу на піаніно. І ми всі люди взяли гітари би і заграли, і заспівали би, а під баяни і під цимбали би почуття свої повідкривали би, може, зразу було би диво би більше серце ніколи б не нило би, може, сонце всім засвітило би, всіх обігріло би. Без сорому прожити, для цього треба пригадати, яка не золота була дитина, і в собі відшукати оту маленьку людину. Але це все якось дуже складно, якщо простіше сказати, то в житті найкраще просто ніколи не брехати! Якби всі люди взяли гітари би і заграли, і заспівали би під баяни, і під цимбали би почуття свої повідкривали би, може, зразу було би диво би більше серце ніколи б не нило би, може, сонце всім засвітило би, всіх обігріло би. Oh yeah!
Number one.
Я там був тільки що.
Ні, канікули. Ну, було діло, прогулювали, коли треба було тут бути, пікетувати.
Тільки я обвожу, а потім щоб вирізати.
Який тобі подарували подарунок на Новий рік?
Ну, машини, дві машини. Ну, що ж, оце подарили. І всякі подарили. Ще буду де когось подарить лижі, комп'ютер, телефон, машина. Телефон, машина, фасолі. Фасолі машина.
З наших грошей.